Уявіть собі мільярди зірок, тисячі галактик, сотні мільйонів планет. В одній тільки нашій галактиці, Чумацькому шляху, понад 100 мільярдів зірок. І ще більше планет навколо них. На сьогодні астрономи підтвердили існування понад 5 тисяч екзопланет, і їх стає більше щодня. Але життя тільки тут, на цій маленькій синій кульці, що обертається навколо звичайної зірки. Сонце – величезна палаюча куля, яка несе життя на Землю.
І що зробили люди, побачивши сонце?
Правильно, що вирішили, що воно точно потребує людських танців, барабанів і трохи козячих жертв. Бо що може більше допомогти термоядерній реакції на відстані 150 мільйонів кілометрів, ніж кілька стрибків навколо багаття? Сонце – середній за розміром і віком жовтий карлик. Йому приблизно 4,6 мільярда років, а в майбутньому воно стане червоним гігантом.
Чому саме тут виникло життя і чи ми справді такі ідеальні? Ми що, створені із якогось там ізотопу вісмута?
Перша відповідь – вода. На Землі понад 1,4 мільярда кубічних кілометрів води, і лише близько 3% з неї – прісна вода.
Рідина, без якої неможливе життя у тій формі, яку ми знаємо, і без якої кава була б просто сумним порошком у чашці. Земля має її багато, дуже багато. І ми щедро виливаємо її на килими, одяг і смартфони. А ще ця штука може бути одночасно рідиною, льодом і парою.
Наступний фактор – атмосфера. Вона не просто дає нам чим дихати, вона – щит. Щит від космічного випромінювання, від смертоносних ультрафіолетових променів і навіть від невеликих метеоритів. Щороку в атмосферу Землі входить понад 48 тонн метеоритного пилу, і майже все згорає в повітрі. Земна атмосфера містить приблизно 78% азоту та 21% кисню, унікальну суміш для життя. А ще вона тримає стабільну температуру, без неї вдень було плюс 100, а вночі мінус 100 градусів Цельсія.
Так що наступного разу, коли побачите зорепад, скажіть «Дякую тобі, атмосферо!»
А що з відстанню до Сонця? Ми в так званій зоні золотоволоски, не занадто близько, як Венера, не смажимося, і не надто далеко, як Марс, не замерзаємо. Саме тут можлива рідка вода, а значить, можлива хімія життя. І саме тут з'явилися ми. А тепер увага! Це не просто набір умов, це рідкісний збіг. Магнітне поле, місяць-стабілізатор, тектонічні плити, вулканізм, вуглецевий цикл і навіть правильний нахил осі.
Нахил осі 23,5 градуса. І це найкрутіший нахил в історії планети. Якщо, звісно, Земля не плоска.
Усе це частини одного складного пазлу, і ми його тимчасові гості. Можливо, у Всесвіті є ще сотні земель. Можливо, десь там, у далекій галактиці під іншим сонцем, теж дивляться в небо і питають, чи ми одні. Але поки ми єдині. Єдині, хто може задавати ці питання, і, можливо, єдині, хто здатні знайти відповідь.
Мільйони планет! Пошук інопланетного життя триває. Але скрізь одна і та сама історія. Ні піци, ні вайфаю. Що за дикість? Всесвіт величезний, а сервіс так собі. Земля залишається топ-локацією. Усім дякуємо, пошуки тривають.
Це був BrainCrash. І тепер ти знаєш трішки більше. Хочеш дізнатись, що буде, якщо Земля зупиниться? Чи чому Юпітер – наш космічний охоронець? Пиши в коментарях. А ми вже готуємо нові вибухові факти.
Дякуємо.